В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Матері та дружини загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників України відвідали Бессарабію та Ізмаїл. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захист творчих кваліфікаційних робіт випускників образотворчого відділення. двадцять сьомого червня відзначають Всесвітній день рибальства. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме червня орієнтовно такі. п'ятсот тридцять дев'ять тисяч триста двадцять осіб особового складу, вісім тисяч сорок два танки, п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч триста шістдесят три артилерійські системи, тисяча сто вісім реактивних систем залпового вогню, вісімсот шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста двадцять чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі чотириста двадцять одиниць спеціальної техніки. В рамках туру по Бессарабії Ізмаїл відвідали матері та дружини загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників з усіх куточків України. Ініціаторкою цього туру є відома організаторка гастротурів Оксана Левкова. До початку війни жінка привозила до Одещини туристів. Наразі вона працює з родинами військових. Докладніше дивіться у репортажі.
В рамках туру по Бессарабії Ізмаїл відвідали родини загиблих, полонених і зниклих безвісти захисників з усіх куточків України. Ініціаторкою цього туру є Оксана Левкова, відома як організаторка гастротурів. Завдяки їй про вилківського оселедця, болгарську бринзу та вино з Болградського району знають у найвіддаленіших куточках країни.
П'ять років тому я потрапила перший раз зі свого Києва на Бессарабію і закохалася в цей край. Так закохалася, що навіть е, жила в Ізмаїлі три з половиною роки, е, орендувала тут житло, дуже мені подобалося і в Ізмаїлі, і в Болграді, і у Вилковому, і в Арцизі. От, і я розробила ще тоді, в дев'ятнадцятому році, в вісімнадцятому, двадцятому тури. Тоді до мене приїжджали адвокати, банкіри, айтішники, от, платили гроші за гастротури, ми їздили різними крафтовими господарствами, і це все було дуже так безхмарно.
З початку повномасштабного вторгнення жінка почала працювати з матерями та дружинами загиблих, полонених і зниклих безвісти. Для них вона вже встигла організувати три тури.
Відбувся вже такий тур у жовтні минулого року, у квітні цього року і от зараз у червні, двадцять перше — двадцять третє червня. От. Є жінки, які, сини яких е, обороняли Маріуполь, є е, ті жінки, які м, чекають своїх хлопців е, вихідців, оборонців Чорнобильської АЕС і так далі.
Венера Мороз – мати безвісти зниклого двадцятичотирьохрічного військового Юрія Мороз. Хлопець обороняв Маріуполь та Азовсталь. Зв'язок з ним обірвався двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Жінка продовжує його шукати і вірить в те, що син живий.
По своим расследованиям, по тем парням, которые выходили из плена, мы узнали, что он якобы в, в плену, потому что вывозили, когда он был на Азовстале, когда вывозили с Азовсталя раненых, нам сказали, что он в Донецком госпитале, у него были татуировки, и по татуировкам его медсестра узнала, что девяносто процентов якобы это он. С того момента мы не знаем дальше его судьбу, я не знаю, где он. Вот, мы его ищем, естественно.
Венера каже, вирішила взяти участь в екскурсії, щоб трохи відволіктися та відпочити морально, адже спільна проблема зближує, дає можливість поговорити та перезагрузитися.
Многие нас не понимают, потому что они не проходят этот ад. И девочки, которые хочется... Я, мы ни с кем не общаемся, потому что те люди, которые не проходят это все, они не знают, как это все тяжело и как это все морально. Просто решили все девочки, которые ездят на акции, все, у нас есть тема для общения, у нас есть э, тема, нам нужна просто маленькая перезагрузка всего этого.
А цю жінку звати Лариса Кучеренко. Після окупації Маріуполя її разом з чоловіком та сином забрали в полон. Там вона знаходилась сім місяців. У жовтні дві тисячі двадцять другого Лариса потрапила у жіночий обмін і повернулась в Україну. Але в полоні все ще перебуває її чоловік та син.
Пані Оксана мене запросила. Я спочатку думала ні, а потім згодилась. І ви знаєте, я дуже благодарна, дуже вдячна. Тут, ну, трохи, трохи, трохи забуваєш о тому, що з тобою було і що у тебе зараз є. Мені дуже комфортно з ними спілкуватись, мені дуже подобається, і я дуже рада, що я згодилась.
Оксана Гурська – одна з меценатів туру. За кордоном спільно з канадською організацією жінка розгорнула творчу діяльність, видала збірку віршів, брала участь в мітингах, виставах та концертах. Зібрані кошти представники цієї організації вирішили витратити на підтримку жінок, які чекають своїх рідних з полону.
Також представляла в Канаді Анастасію Дмитрук, автора книги «Очі Маріуполя». От об'єднавши всі ці три події, всі ці три е, таких потужних заходи, презентацію книгу, виставу і Виставку «Очі Маріуполя». Ми здійснили цілий тур великий по Канаді: Вікторія, Ванкувер, Торонто і Монреаль, в результаті якого зібрані кошти ми вирішили витратити на підтримку жінок, які чекають своїх рідних з полону.
Жінка каже, була зацікавлена в тому, щоб родини змогли морально відпочити та відволіктися, бо розуміє, як їм зараз важко.
Мені дуже цікаво подивитися, який результат мають оці три дні, які провели жінки в маленькому турі. Якби ви бачили, які вони були в перший день, змучені, розгублені. І от е, вчора ми вже посміхалися, ми вже співали «Червону калину», а сьогодні, я думаю, ще буде краще. Тобто оці, оця коротка подорож, вона буде яскравою подією в житті кожної з цих жінок. Це те, та соломинка, яка їм допоможе триматися і пройти далі цей складний шлях.
Загалом в рамках туру родини військових побували в Одесі, Вилковому, Болграді, Саф'янах та Ізмаїлі. Вони скуштували бесарабську кухню, ознайомилися з традиціями місцевості та подивилися на красу бесарабського краю. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські розслідують обставини Д Т П у Білгород-Дністровському, внаслідок якої постраждала літня жінка. Поліцейські встановили, що п'ятдесятитрьохрічний водій автомобіля «Джилі», рухаючись вулицею Миколаївською на перехресті з вулицею Першотравневою, при повороті ліворуч наїхав на сімдесятип'ятирічну жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Внаслідок Д Т П потерпіла була доставлена до лікарні з переломами ноги. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. В рамках провадження авто поміщено на арешт майданчик і призначено низку експертиз. Слідство триває. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захист творчих кваліфікаційних робіт випускників образотворчого відділення кафедри музичного та образотворчого мистецтв. Цього року була представлена широка жанрова палітра мальовничих робіт в різних техніках. Подробиці дивіться у сюжеті. Щоб продемонструвати свої здатності до самостійного вирішення творчих завдань та втілення практичної художньої роботи для спеціальностей мистецького спрямування зазвичай проводиться захист творчих кваліфікаційних робіт. Так, двадцять шостого червня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті у випускників спеціальності образотворче мистецтво відбувся випускний кваліфікаційний іспит. Екзаменаційну комісію дві тисячі двадцять чотири представляли відомі у нашому місті художники-науковці, доцент, заслужений художник України Олександр Кара, виконуючий обов'язки доцента, кандидат мистецтвознавства Ганна Паньків, приват-професор, приват-доцент, заслужений художник України і голова державного іспиту Іван Шишман. Ця плеяда студентів мала честь вчитися у Івана Пастиря. На жаль, Івана Васильовича Пастиря, члена спілки дизайнерів України, першого керівника кафедри, вже немає з нами. Його внесок у розвиток образотворчого мистецтва в Україні залишається джерелом натхнення та мудрості для студентів та викладачів.
Розпочався захід хвилиною мовчання, де всі присутні вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, серед яких, на жаль, є випускники педагогічного факультету. На урочистому відкритті захисту з вітальним словом виступили ректор університету, доктор педагогічних наук професор Ярослав Валерійович Кічук та декан педагогічного факультету академік, доктор педагогічних наук професор Надія Василівна Кічук.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету я вітаю вас з такою символічною подією. Для нас надзвичайно важливо, що під керівництвом таких відомих митців ви всі ці роки, чотири роки успішно вивчали не просто основи, але саме суть образотворчого мистецтва у найвідоміших митців української Бессарабії. І для нас велика честь, що багато з вас вже має такі гідні успіхи в цій сфері. І сподіваюсь, що всі компетентності, вміння, навички будуть вам в нагоді в вашій успішній професійній діяльності. Бажаю вам успіхів!
Від імені професорсько-викладацького складу нашого університету ще раз щиросердно привітати вас з такою надзвичайно важливою в вашому житті і в біографії нашого університету подією, і побажати вам творчої, такого творчого натхнення, коли ви будете представляти свої персональні роботи, які ви тут вже, вірнісаж цих робіт ви вже спромоглися представити.
До захисту було представлено шість кваліфікаційних робіт та творчих ескізів, які виконані в техніках олійного та акварельного живопису.
Я б хотів усіх привітати з таким творчим результатом. Студенти з своїми керівниками дуже добре попрацювали, зробили теоретичну частину в галузі образотворчого мистецтва, як то кажуть, наповнилися тим теоретичним фундаментом для своєї майбутньої професії. І також, ви бачили, вони зробили цікаві живописні твори в різних техніках, і в техніці гуаш, і в техніці масляного живопису. Зробили багато пошуків для своїх композицій. Дай Боже, щоб усе було добре, і вони знайшли себе і у мистецтві, і у своїй діяльності як художників, педагогів, майбутніх вчителів образотворчого мистецтва. І хай їм щастить.
Завітав до університету також талановитий художник, член Національної спілки художників України Михайло Пейков, аби привітати випускників. Він побажав успіхів та натхнення у подальшій творчій діяльності. Захист творчих кваліфікаційних робіт є важливим етапом в освітньому процесі. Це дозволяє студентам не лише продемонструвати свою майстерність, але й отримати зворотний зв'язок від викладачів та експертів, а також рекомендації щодо подальшого вступу до магістратури.
Кожен студент представив свою авторську творчу роботу, продемонстрував професійні знання, вміння та навички, які вони здобули за чотири роки навчання. Тематика робіт була різноманітна та відображала інтереси і таланти студентів.
Я как раз после защиты дипломной работы. Тема у меня «Роль освещения у пейзажной живописи». Сама, то, сам творческий проект называется «Связь поколений». Я вот защитился, успел посмотреть защиту моих коллег-одногруппниц. Жду результатов.
За результатами підсумкової атестації кращою виявилася робота студента Семена Маркова, який отримав максимальну оцінку за захист та рекомендацію до вступу в магістратуру. Освітньо-професійна програма педагогічного факультету продовжує добрі традиції ґрунтовної вищої освіти на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету, розширюючи діапазон освітніх послуг закладу та дозволяючи широкому колу здобувачів отримати вищу освіту.
Користуючись нагодою, я хочу невеличке звернення зробити нашим випускникам загальноосвітніх закладів освіти. В цьому році в нашому університеті відкрито чимало цікавих спеціальностей. До речі, дуже цікава спеціальність, а сьогодні ми говоримо про естетичний такий контент підготовки фахівців, вперше започаткована у нас в університеті. Це спеціальність музичне мистецтво і хореографія. Можемо сказати, що у нас є така дуже запитувана спеціальність, як образотворче мистецтво, реставрація. Це той додаток, який дозволить кожному, хто отримає цю спеціальність в державному закладі, отримавши диплом європейського зразка, ну, стати успішним по життю, а це є головним.
Такі заходи завжди викликають зацікавлення та увагу, оскільки вони відображають молодий запал студентів, їхню вдячність викладачам і підтримку з боку університету. І це не дивно, адже наш край дуже багатий творчою молоддю. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин. двадцять сьомого червня відзначають Всесвітній день рибальства. У Бессарабському краї річок і озер рибний промисел є унікальним джерелом багатства, живим сріблом. Кожен рік він приносить підприємствам, мешканцям регіону та усій Україні достаток, дає роботу населенню краю та доповнює бюджети усіх рівнів. Дивіться далі.
двадцять сьомого червня відзначають Всесвітній день рибальства. Рибне господарство України – важливий сектор економіки, сучасний індустріальний комплекс, який дає країні понад сто найменувань цінних продуктів харчування з океанічної і прісноводної риби, а також інших дарів моря.
Історія свята сягає ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли за рішенням Міжнародної конференції з регулювання і розвитку рибальства його було офіційно затверджено. Мета свята – привернути увагу до значення рибальства як галузі економіки та джерела харчування для мільйонів людей, а також до проблем охорони водних ресурсів і біорізноманіття. У Бессарабському краю річок і озер рибний промисел є унікальним джерелом багатства, живим сріблом. Кожен рік він приносить підприємствам та мешканцям регіону достаток, дає роботу населенню краю та доповнює бюджети усіх рівнів. Але без наполегливої праці рибалок це срібло так і залишилося би недосяжним. У регіоні працюють розвинені та відомі на всю Україну рибодобувні підприємства, агрорибодобувний кооператив «Придунайська нива», товариство з обмеженою відповідальністю «Репіда» та «Дунай Акваресурси», «Рамк Новонекрасівський», ФОП «Шевченко», а також рибопереробні підприємства «Пан Рибар» і «Дельфін». Усі вони працюють на благо Придунайського регіону, аби рибний делікатес зміг відвідати кожен мешканець. Цей день найчастіше святкують професійні рибалки, проте сміливо можна стверджувати, що це всенародне свято, яке вважають своїм тисячі любителів, для яких риболовля – пристрасне захоплення, а для багатьох – спосіб життя. Знімальна група Ізмаїльського телебачення долучається до привітань. Шановні рибалки, бажаємо вам хорошого улову за будь-яких обставин. Будьте здорові, щасливі, наповнені життєвою енергією, і нехай вас завжди та в усьому супроводжує удача. З Всесвітнім днем рибалки. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Три тисячі доларів за допомогу у перетині кордону. На Одещині поліцейські припинили сімейний бізнес. Організував незаконний канал переправлення чоловіків через кордон п'ятдесятитрьохрічний мешканець Одеської області та залучив до протиправної діяльності власного двадцятирічного сина. Фігуранти підшукували охочих ухилитися від призову і пропонували за обумовлену суму незаконно виїхати до країн Європи через невизнане Придністров'я. Клієнти так званого «зеленого коридору» прибували потягом до однієї з залізничних станцій Одеської області, де з ними проводили інструктаж. Далі фігуранти на власному транспорті привозили чоловіків до ділянки, яка межує з територією так званої Придністровської Молдавської Республіки, та вказували умовно безпечний шлях перетину кордону. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через кордон України». Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень п'ятдесят копійок, продати за сорок гривень дев'яносто копійок. Євро купівля сорок три гривні сорок п'ять копійок, продаж сорок чотири гривні дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять восьмого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, вдень східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень тридцять тридцять два градуси. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі двадцять два двадцять чотири градуси тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці.
А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!